Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Аеродром Старий Оскіл, який слугував окупантам запасним аеродромом для фронтових бомбардувальників і який знаходиться на Білгороді, перестав існувати. Понад 14 невідомих ракет-безпілотників прошили повністю всю територію летовища. Від аеродрома, як пишуть партизани, не залишилося і мокрого місця. Згоріли ангари, паливно-мастильні запаси, вишка диспетчера, РЕБ та інші інженерні споруди. Аеродрома більше немає, пише телеграм-канал «Топор помсти». Від аеродрому до ХАРКОВА 50 кілометрів. Ну ви зрозуміли, минулої ночі Харків зазнав масованого удару комплексами С-300, які окупанти використовують через відсутність запасу відповідних ракет. Помста за цілий рік обстрілів тепер же. За інформацією військово-політичного оглядача Олександра Коваленка, один суббоєприпас з касети «Атакамс» може вивести з ладу літак або викликати детонацію на аеродромі. У разі передавання Україні комплексів «Атакамс» з касетними зарядами найбільш ефективно їх використати для атаки на аеродроми. Про це в коментарі «Фокусу» розповів військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. За його словами, згідно з доступною інформацією, йдеться про касетні «Атакамс», що США готуються передати Україні. З них можна виділити два типи – «Атакамс М39» та «Атакамс М39А1». Щодо «Атакамс М39», то йдеться про ракету, що містить 950 суббоєприпасів М74 та може сягати відстані в 160 кілометрів. На мою думку, їхнє застосування найбільш доречно по ворожих аеродромах. Навіть один з 950 боєприпасів здатен, якщо не викликати детонацію, то значно пошкодити і вивести з ладу літак. Це буде справжній жах для російських аеродромів, ремонтних баз, місць концентрації техніки та ворожої сили. Якщо говорити про «Атакамс М39А1», то він має лише 300 суббоєприпасів, але через це має збільшений паливний бак, тому може досягти 300 кілометрів, розповідає Фокусу Коваленко. У той же час армія РФ у російському прикордонні діє проти російських добровольців тим способом, який у неї виходить найкраще, стирає населені пункти з лиця землі. Це робиться для того, щоб противник мав менше можливостей виконувати забудову як позиції, вогневу точку або укриття. Про це розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Бомбами вони просто зачищають село, перетворюючи його на випалене поле, пояснює гість ефіру. Це, за його словами, ускладнює рейдові дії добровольців, але не унеможливлює їх. Яскравий приклад – це Кринки на лівому березі Херсонської області. Це село практично повністю знищене, стерте з лиця землі, але там вдалося нашим підрозділам зайняти хороші позиції, облаштувати позиції, утримувати плацдарм. Не виключаю, що так само РДК і Легіон Свободи Росії зможуть утримувати позиції навіть у стертій з землі Козинці, вважає Коваленко. Оглядач зазначає, що поки рано говорити, як далеко зможуть просунутися російські добровольці, це залежить від багатьох факторів, зокрема від ресурсів, які є у Легіону Свободи Росії та російського Добровольчого корпусу РДК для просування, проте тепла погода полегшить їм завдання. Наближається літо, не за горами вже квітень та травень, а це все наближення зеленки. І в умовах зеленки діяти рейдами, групами диверсійно-розвідувальним функціоналом набагато простіше. Тому я думаю, що про розширення сірої зони можна буде говорити з настанням літніх місяців, зазначив гість ефіру. Коментуючи заяви, з яких головною метою російських добровольців визначається Москва, Коваленко зазначив, що похід до російської столиці не відповідає функціоналу цих підрозділів. Це не ПВК Вагнер Євгенія Пригожина. Це в принципі зовсім інший формат. Їм чиниться опір. Тут навіть не потрібно дивитися на те, що відбувалося влітку 2023 року. Там опір не чинився, бо була справді підтримка і було збентеження. А тут є повноцінний опір з боку російської армії, спецслужб, Росгвардії тощо. Тому до Москви з такими ресурсами не дійти. Знов таки РДК, Легіон Свободи Росії – це диверсійно-розвідувальні групи по суті. Це їхній функціонал, рейдовий функціонал, це не рівень армійського корпусу чи загальновійськової армії. Тому вони можуть розширювати сірі зони, але не йти на Москву, констатував Олександр Коваленко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.